У мене була ситуація, коли мені дзвонять такі: Ярослав, ходіть швиденько сюди, тут у дітей в кімнаті привид. Я кажу, то точно я маю вирішувати? Директор табору, може привида давайте до мене. Я кажу, ні-ні, ходіть, ходіть. Я приходжу, там двоє дітей по вісім років, я такий, дівчата, що сталося? У нас привид. Звідки він взявся? Ми самі його викликали. Як так сталося? Ну, ми ворожили. І Алінка неправильно слова сказала. І Алінка така, то все я правильно сказала. То ти не ті свічки взяла. Я кажу, дівчата, не сваріться, зараз все вирішимо, це не проблема. І я включаю на телефоні мелодію з тибетських чаш, тибетські чаші. Така мяу, мяу. Там десь враз на десять секунд просто такий звук. Бум. Я ходжу з тим телефоном. Якщо тут є якийсь привид іменем директора табору, я наказую тобі вийди з цієї кімнати. Де він був, дівчата? В шторах, в шторах. Пішов нахер шторів! Пішов геть з тих шторів, бо я тобі два рази не казав. Де ще був? Під ліжком. Пішов з-під ліжка. Вийшов з-під ліжка. Де ще був? У ванні. Заходжу у ванну і такий, сука, мені двадцять сім років. Чим я, чим я займаюся? Чим я займаюся? Я привида з кімнати дітей. Може, я свій сайт зроблю, буде Славік Екзорцист. У мене буде портфоліо просто порожні кімнати. Просто... І одна фотка, де я отак привида тримаю просто. Я виходжу, кажу, дівчата, все нормально, привида більше не буде. І дівчата мені кажуть, ми і самі так могли. І я такий, ну, звичайно, могли самі так. Ви самі могли лише текст перепутати, Алінка. І свічки не ті взяти. Самі могли.